Привіт! Почну з понеділка худнути. Після відпустки зміню все в житті. Коли діти виростуть, тоді заживу для себе. Або після карантину почну подорожувати. Знайомі фрази. Ми постійно відкладаємо своє життя. На потім, да? Чекаємо ідеального моменту, щоб стати щасливими. Ідеальної фігури, щоб носити красивий одяг. Ідеальної роботи, щоб почати мріяти. Ідеального партнера, щоб дозволити собі любити. А життя тим часом йде, і той ідеальний момент так і не настає. Або настає, але ми вже знаходимо нові причини для відкладання. За дослідженнями, середня людина проводить у режимі чекання життя близько 70% свого часу. Уявляєте, це більшість нашого існування ми живемо у майбутньому часі. Сьогодні розберемо, чому ми так робимо і що насправді за цим стоїть. І найголовніше, а як же почати жити вже зараз, не чекаючи дозволу від обставин. Спочатку давайте чесно подивимось, як ми відкладаємо власне життя. Бо форм цього явища дуже багато. Відкладання кар'єри. Поки не вивчу англійську ідеально, не шукатиму роботи мрії. Або поки не зроблю ремонт, не можу думати про бізнес. Поки діти маленькі, кар'єра зачекає. Ми чекаємо ідеальних умов, щоб почати рухатися до мети. Але ідеальних умов не буває ніколи. Відкладання стосунків. Спочатку схудну на 10 кг, тоді почну знайомитися. Поки не вирішу свої психологічні проблеми, не готова до серйозних стосунків. Спочатку куплю квартиру, тоді думатиму про сім'ю. Ми думаємо, що маємо стати ідеальними, щоб заслужити любов. Але люблять не ідеальних, а справжніх. Відкладання здоров'я. Після свят почну займатися спортом, або з першого числа сяду на дієту. Коли закінчиться стресовий період, займуся собою. А тим часом здоров'я тільки погіршується, енергія падає і стає вже важче почати. Відкладання мрій. Коли буде більше грошей, почну подорожувати. Коли буде більше часу, навчуся грати на гітарі. Коли вийду на пенсію, напишу книгу.
Таким чином, мрії відкладаються на колись, і часто це колись так і не настає. Відкладання радості. Коли закінчу проєкт, відпочину. Коли все налагодиться в житті, дозволю собі розслабитися. Спочатку справи, потім задоволення. Але справи ніколи не закінчуються, а життя проходить без радості. І найстрашніше, ми відкладаємо саме життя. Коли все буде добре, тоді й заживу. Але життя – це не те, що відбувається після вирішення всіх проблем. Життя – це те, що відбувається вже зараз. А тепер розберемо, чому наш мозок так любить відкладати життя на потім. Перша причина – перфекціонізм. Ми чекаємо ідеального моменту, ідеальних умов, ідеального себе. Думаємо, якщо почну зараз, то не вийде ідеально. Тому краще почекати. Але перфекціонізм – це не про високі стандарти, це про страх недосконалості. Краще нічого не робити, ніж зробити не ідеально. Друга причина – страх невдачі. Поки ми не починаємо, ми не можемо провалитися. Поки мрія залишається мрією, вона безпечна. Як тільки починаємо діяти, з'являється ризик. А раптом не вийде. А раптом я не такий талановитий. А раптом всі будуть сміятися. І тому легше відкласти, ніж ризикувати. Третя причина – ілюзія контролю. Майбутнє здається більш керованим, ніж теперішнє. Ось коли буду мати більше грошей, тоді точно зможу. Ось коли діти виростуть, тоді у мене буде час. Ми плануємо ідеальне майбутнє, забуваючи, що воно складається з недосконалого теперішнього. Четверта причина – звичка до страждання. Як не дивно, але багато хто звик жити в режимі «коли-небудь буде краще». Це дає відчуття, що попереду щось хороше чекає. А якщо дозволити собі бути щасливим зараз, що тоді? Невідомо. І це лякає. Це лякає більше за знайоме нещастя. П'ята причина – соціальні установки. Спочатку справи, потім задоволення. Не час розслаблятися. Хто рано встає, тому Бог подає. Суспільство навчає нас відкладати задоволення. Але ніхто не каже, коли саме настане той момент, коли можна.
А тепер найболючіше, що ми втрачаємо, відкладаючи життя. По-перше, час. Це єдиний ресурс, який не поновлюється. Кожен день, прожитий у режимі чекання, це день, який не повернеться. По-друге, можливості. Поки ми чекаємо ідеального моменту, можливості проходять повз. Та робота, той партнер, та подорож – все має свій час. По-третє, енергію та здоров'я. У 20 років можна легко вивчити нову мову, у 40 вже трішки складніше. У 30 можна легко народити дитину, у 45 вже ризикованіше. По-четверте, радість. Найголовніше, ми втрачаємо радість від життя. Постійне очікування, коли буде краще, не дає насолоджуватися тим, що є зараз. А тепер найважливіше, як вийти з цього режиму очікування і почати жити. Перша стратегія – правила достатньо добре. Забудьте про ідеально. Починайте з тим, що маєте зараз. Хочете подорожувати, але немає грошей на Мальдіви? Їдьте на дачу. Хочете займатися спортом, але немає абонемента? Робіть зарядку вдома. Цей режим достатньо добре. Завжди краще за ідеально, але ніколи. Друга стратегія – техніка маленьких радощів. Кожен день робіть щось приємне для себе. Не чекайте свята чи особливого приводу. Купіть улюблені квіти, з'їжте смачний десерт, подивіться на захід сонця. Радість – це навичка, її треба тренувати щодня. Третя стратегія – планування задоволень. Заносьте приємні справи у ваш календар так само серйозно, як робочі зустрічі. Наприклад, вівторок 19:00 – ванна з піною, субота 10:00 – прогулянка парком. Якщо не запланувати задоволення, воно не трапиться само собою. Четверта стратегія – практика вдячності. Щодня знаходьте 5 речей, за які вдячні прямо зараз, не в майбутньому, а сьогодні. Наприклад, смачна кава, дзвінок друга, сонячний день. Вдячність переключає фокус з того, що бракує, на те, що є. П'ята стратегія – концепція експериментів. Замість «я не завжди міняю життя», думайте «я експериментую». Спробую тиждень займатися йогою. Або спробую місяць вивчати іспанську. Експерименти менш страшніші за кардинальні зміни, а результат може бути той самий.
Шоста стратегія – фокус на процесі, а не на результаті. Насолоджуйтеся дорогою, а не тільки пунктом призначення. Якщо вчите мову, радійте кожному новому слову, а не тільки тому моменту, коли заговорите прям вільно. Життя – це процес, а не результат. Сьома стратегія – дозвіл собі бути недосконалими. Не чекайте, поки станете кращими. Починайте такими, які є зараз. З тою вагою, яка є зараз, з грошима, які є зараз, з досвідом, який є зараз. Ви маєте право на щастя вже сьогодні, а не коли заслужите його. Отже, підсумуємо. Життя відбувається не в майбутньому. Воно відбувається прямо зараз. Поки ви дивитеся це відео, життя вже відбувається. Поки ви дихаєте, думаєте, відчуваєте. Фраза «коли-небудь» – це не день, це не день життя. Потім – це не час на годиннику. Коли все буде добре, це не дата в календарі. Ідеального моменту не існує. Існує тільки цей момент. Він може бути прекрасним, якщо ви дозволите собі його помітити. Не чекайте понеділка, щоб почати жити. Не чекайте нового року, щоб стати щасливими. Не чекайте дозволу від обставин. Дайте собі дозвіл прямо зараз. Дозвіл радіти, мріяти, любити, творити. Дозвіл бути недосконалими, але живими. Життя – це не репетиція, це вистава, яка йде прямо зараз. І ви – головний герой своєї історії. Пишіть у коментарях, що ви відкладаєте на потім. Що можете зробити для себе вже сьогодні? Поділіться планами, разом легше починати. Лайк, якщо відео надихнуло, і пам'ятайте, ваше життя починається зараз. Дякую, що були тут. До зустрічі!